Всім привіт! І сьогодні... Ай! Сьогодні субота, неділя. У мене сьогодні дуже такий насичений день. Тож я сьогодні до- на день народження до своєї е, подружечки Лізи. Кудрявенької, да? І, короче, мені прийшла посилка. У мене опять почали волоси дуже сильно випадати. Типу, я не знаю, за чого. Це або кератин, або опять волоси випадають. Так, давайте почнемо розпаковочку. Боже, більше не видно. Отака в мене розпаковочка. Тут не дуже багато, тут дуже мало, так даже сказала. Але давайте, ну, почнемо її розпаковувати. До речі, мені дуже нравится, тому що сказали те, що прийде з числа п'ятнадцятого до двадцять другого. І приїхала сьогодні в перший день, типу, ну, то есть сьогодні п'ятнадцяте, да? Распаковка. Распаковочка, распаковочка. Так, давайте. Я хочу перше, це дуже його ждала. Короче, це піжамка. Отака от пінкі піжамочка. Це ми потім розпакуємо. Е, А, блін, я вже хотіла різати, а тут є. Ну, м, ну, синтетичка, да? Немного синтетичка. Давайте поміряємо. Ох, яка піжамка. Давайте. Зараз я поміряю і прийду до вас з цією піжамці. So beautiful, cute. Так, давайте будемо дальше продолжать уже з цією от піжамкою. Ну, вона дуже крута, ну, типу, вона така прям, така прям пінкі, але вона в рубчик, але, типу, тканина така, не хлопок, ну, ну така, типу, немного синтетика, ну ничего, с- та боже, що це, блін, волоси? Синтетика. Дальше це мені треба було отдати рюкзак Кірі. От, от такий от рюкзачок. Обычный, такий, як у мене, тільки мені треба це отдати Кірі із-за того, те, що... А... Короче, там довга історія. Не буду вам розказувати. Так, давайте я... Ладно, потом засуну. Що там є далі? Тут дуже... А чому мені два чехла приїхало? Я замовляла два чехла. Мені два однакових чехла приїхало. What is this? Ну ладно. Я надеюсь, що це два однакових. Вау, ну він... Він крутий. А я заплатила за одну ціну.
Девочки, в кого шістнадцять Pro, пишем, я отдам бесплатно. Не, ну це круто. <laughs> Ну, типа, один з третій, другий буде. Що це? Ну, те, що оцей от тут яке, якось, типа, не там наклеєно. Давайте так от. Ні, ну, очень естетично, мені подобається. Тим більше по бокам. Ну, коротше, класно, я не знаю, як по бокам показати. So beautiful. Ого, ти ще й на камеру окремо. Ого. Дальше. Ой. Что-то я так сделала. Некрасиво, девочки, некрасиво, да? Ну, вообще, в итоге я рада, потому что, ну, куда я улетаю? З того, те, що, типа, ну, яка разница, да? Два, ну, так вони хороші, вони два одинакових. Один сотрется, другий піде в, в, в роботу. Вот так вот. Боже, як мені поставити цю камеру дурацьку? Все, давайте будемо тепер тут. Там, звісно, було ясніше, там сонечко було, но воно у мене падає телефон там. І от, і одна пуховочка. Все. О, яка приятна пуховочка. Тютю, боже, боже. Чорна. Все, більше нічого нема. В итоге я дуже рада. Це було приємно. Всім пока-пока. Чекайте влог сьогоднішнього дня.